Вітаю всіх. Значить, стартував у нас новий вид призиву з шардів, називається прогресивний шанс. Що це таке? Що це таке, як з чим його їсти? Багато хто не розуміє. Сам до кінця не розумію, але щось трохи розібрався. Значить, по суті, це той самий X10, тільки у вас є пул героїв. Ось він, ось такий пул героїв, яких ви можете вибрати трьох легендарних та одного епіка. Для цих героїв працює X15. Тобто той самий X10, тільки на 50% кращий. X15. Значить, як здобути X20, X25? Якщо ви відкриваєте шарди, вам приходить легендарка, і це не одна з цих трьох, що тут ви собі вибрали, то шанси стають X20 на наступну легендарку, на оцих вибраних персонажів. Тобто ви лопаєте шарди, вам приходить умовно там Трунда, її тут немає. Значить, шанси на всіх цих героїв збільшуються X20. Далі ви лопаєте шарди, вам приходить Каймер, його тут немає. І шанси стають X25. І тобто все, X25 це стеля, в яку ви впираєтесь. Тобто це той самий принцип дії, як в X10, тільки він спочатку йде X15, якщо не прийшов, потім X20, якщо не прийшов, X25. Ну, з X25, я думаю, вже можна миритися, але це ж, блін, стільки шардів треба мати, щоб це все спрацювало. Якось так собі мені не дуже подобається, чесно. Так, це аккаунт мого підписника Сергія. Ось такий у нього Гупало Василь нік. Давайте клану передамо Чортомлицька Січ. Передамо клану привіт. Що у вас тут 30 з 30, усі повні. Повідомлення є, але місць немає, але клану привіт. Можливо, хтось відвалиться, хтось привалиться. Так, що ж, місце підготовлено, гроші ніби підготовлені. 69, відкриваємо тільки сині, 69 синіх шардів. Значить, відкриваємо 9 по одному. Скільки було відкрито до цього, власник аккаунта не пам'ятає. З верхніх. Хто ти такий? Не знаю. Скільки він відкрив до цього, він не пам'ятає. Він хоче попробувати, що це таке, як з цим що їсти. Він думав, що це X2. <laughs> Так, Мордекай. Шанс призову X20. Дивіться, спрацював. Бачите, нам прибіг Епік. Епік нам прибіг не ця, я не знаю, як її звати, вона для мене нова. Епік прибіг не той, що був вибраний. Отже, на Епік, бачите, є окрема шкала на Епік і окрема на легендарний. Отже, шанс потягнути наступного епіка, саме цю героїню, зростає до X20. Тобто наступний епік вже буде шанс X20, що прийде ця чувіха. Відкриваємо далі. Багнет. Навіть не варто, напевно, на ній зупинятися. Джизох. Ні, це слимак, це брат Джизоха. Копія Джизоха. Стартовий герой. Я так і думав, бо підвисло. Но коли підвисає, то це зазвичай стартовий герой вибігає. Так, лікар. О, ось цього я хочу собі на аккаунт. У мене аккаунт новачка, і оцей персонаж мені би дуже зайшов. Опа, епік. І це в нас... О, шанс 25. І це в нас не ця чувіха. Отже, шанс зловити тепер цього епіка X25. Ну, далі рости вже не буде. Тобто шанс зловити саме цю чувіху вже буде X25, коли випаде епік. Це типу не X25, що випаде саме цей епік. Якщо випаде епік, то спрацювання, що вибіжить вона, буде 25 на 250% більше, я так розумію, якось так. Так, давайте ще один. Ще один. І у нас тут якийсь шляхтич невідомий. Так, давай десятку лапаємо. Ня, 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 ня. Опа, от і леді Анабель. От вона і прибігла. Ось вона і прибігла. Шанс обнулився, до речі? Ні, шанс не обнулився. Окей, давай поставимо, я не знаю. Давай поставимо сохатого. Я не знаю, чи в тебе є сохатий. Давай глянемо. Та й бляха-муха. Реклама. Сохатий, він звідки? Він з священного ордену чи звідки? Я навіть не пам'ятаю, звідки він. Ні, він не священного, він з лордів. Чи з ельфів. Ні, в нього є сохатий. Тоді я не міняю, лишаю так, як було. Да, лишаю так, як було, і лопаємо ще десяточку. Ню.
Банши. Мені би теж зайшла банши на мій аккаунт. Так, тут нічого цікавого, окрім банши. Банши. Ну, на нові аккаунти, такі як мій, зайде. До речі, <laughs> два персонажа в одній десятці. Ні. Сержант. Так, і знов цей чувак. Тут нічого цікавого. Що у нас там? Ще 30, ще. Ще одну десяточку лопну по одній штуці. Лікар, ще один лікар. От мені би цей лікар зайшов добре. Так, все дуже печальненько. Як я і казав, шанси на легендарку такі самі мізерні, як і були. 1,4 шанси. Я туди дивлюсь. 0,5, 0,5. 0,5 шансів на легендарку. Ну, тобто не так все привабливо, як ніби здається. Ще одна банша. О, ще одна леді Анабель. Все. Так, ну ще десятку лопнем по одному. У мене на відкриття лише один аккаунт, свій я не відкриваю, я все-таки буду чекати X2, от знов цей слимак. Я все-таки буду чекати X2, тому що X2 це єдиний варіант для мене, де можна відкриватися. Це суб'єктивна моя думка. Під інші випадки, типу 1 плюс 1, під X10, під оцей новий призив, варто відкриватися, якщо у вас гарант по компенсації невдач вже близько. Тоді є шанс, тоді є сенс відкриватися. Хто ти? Біла діва. Ну ж, бо дай нам легендарку. А знаєте, я впевнений, навіть якщо прийде легендарка, то прийде не та, що у списку. <laughs> Давай. Ні. Ні, ні, ще раз ні. Ні. Ні, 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 ні. Лишається два. Дуже багато рарок. Ну, епіків. Який шанс на епіка? Не пам'ятаю. 8%. Ну, епіків дуже мало, насправді. Падає. Так, ну і послідній. Давай. Давай, давай, давай. Як завжди. Це у нас цей. Як це?
Сестричка вінценосної, забув, як її звати. На жаль, нам нічого не прийшло. Прийшла леді Анабель, і то вона, якщо я не помиляюсь, прийшла нам аж четвертим епіком, здається, да? Ну, тобто, а з легендарок, якби ви відкривалися, ну, уявіть, що вам треба 3-4 легендарки зловити, щоб зловити те, що треба. Але якщо у вас дофіга сакралів, чи там войдів, ну, сакралів просто по компенсації невдач, 12 сакралів починає плюсуватися. Ну, типа там 30-40 сакралів, то ви можете потягнути легу, ту, яку хочете, з 30-40 сакралів. А от з войдів, ну, ні, ну якщо у вас тут 600, 700, 800 войдів, да, нема питань. Тому я й кажу, ну, мені не подобається це. Це, в принципі, прикольно для тих, у кого є багато шардів і кому треба певний якийсь герой з представленого пулу. От тоді це прикольно. А для таких аккаунтів, як я, і більшість нас, хто, ну, кому ще є куди рости і розвиватися, то, в принципі, таке собі. Прикольно, що нововведення, прикольно, воно прикольно, да, все кльово. Але, на жаль, нічого не прийшло. Значить, все-таки раджу X2, все-таки триматися до X2. Що ж, на цьому етапі гарно всім дякую. Гупало Василь, той що Сергій. Нічого тобі не потягнули, окрім двох леді Анабель, яких ти хотів. Де вони? Окрім двох леді Анабель. Ось, раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, четвертим епіком нам прийшла перша Анабель. Потім прийшла Ергарду, здається, потім, ну, коротше. Можна потягнути, але коли багато, бачите, ну, взагалі навіть мало епіків насипало. Навіть мало. Що ж, ставте вподобаєчки, хто хоче ще відкритися, пишіть мені в Discord, посилання під відео, може на якісь події хтось хоче відкритися, я запишу для вас відео, подивитись, може X2, може X10, хтось щось бажає. Будь ласка, пишіть, зроблю для вас з радістю. А не забудьте про вподобаєчку, про підписку і всім щасти!